Як правильно сповідатися, ось кілька практичних вказівок щодо самої сповіді. На початку, після знаку Христа і при Християнського привітання. Скажи коротко, хто ти, і як давно сповідався востаннє сповідникові, який тебе не знає, це полегшить справу. Визнавай гріхи просто і конкретно, без недомовок. Уникай дипломатичної мови, аби гарно прозвучало, але не було відомо, про що йдеться. У разі смертного гріха належить зазначити, якою була його міра кількість гріхів, вагомі обставини. Уникай загальників, наприклад, не ходив до храму. Якщо пропуск недільної служби Божої був викликаний хворобою, то й мови нема про гріх, але якщо причиною була лінь чи легковажне ставлення. То це буде серйозний гріх. Говори про гріхи як про факти, а не про проблеми. Замість маю проблему з молитвою. Краще сказати, конкретно занедбав молитву, зазначаючи, що конкретно занедбав, можна згадати про проблему як певне тло гріха, аби лише не забути визнати сам гріх. Сповідається більше злочинків, ніж спочуттів. Замість я розізлився на жінку. Краще сказати, образив її тим і тим, або вже довго з нею не розмовляю. Сповідайся з власних гріхів, а не з чужих, я зрішила, бо мій чоловік зробив це й оте. Йдеться про те, щоб не виправдовувати своїх гріхів за чужий рахунок, бо так ми відштовхуємо від себе прощення, яке Бог хоче нам дарувати без жодних фальшивих виправдань. Уникай еуфемізмів, тобто замісних тверджень, таких як я посварився. Сварка не обов'язково має бути гріхом, інколи це необхідна конфронтація суперечних переконань на якусь тему. Якщо знатомість слова сварка замінити словом кривда або прикрість, тоді сумління скаже нам, як назвати цей гріх. Ніколи не сповідайся з гріхів нескоєних. Славно, звісно, я не крав, не вбив, більше гріхів не пам'ятаю. Така сповідь це втрата часу і служить тільки втечі від того, щоб назвати справжні гріхи, які не бажають бути названими. Не сповідайся в умовній формі, я міг когось образити, може, справив комусь прикрість і тому подібне. Іспит сумління має служити тому, що від припущень перейти до певності, уникай загальних визначень. Добре буде під час іспиту совісті викликати з пам'яті обличчя конкретних людей, яких я зробив зле, і в сповіді якось їх назвати, вочевидь не вдаючись у непотрібні подробиці. Ніколи не кажи, я мусів згрішити, ані згрішив, але несвідомо. Бо тоді ставиш себе в ролі неосудної людини, тобто того неуміняємого, який не відповідає за те, що вчинив, візьми перед Богом відповідальність за свої вчинки. Уникай декларації на зразок стараюся не грішити, бо це може легко провадити до вальшивого висновку. Я стараюся, отже, певно, гріхів не маю. Тим часом, попри всі старання, ми скоюємо чимало гріхів. Ніколи не кажи, гріхів не маю. Бо Слово Боже каже ясно, якщо ми кажемо, що гріха не маємо, то самих себе обманюємо і немає в нас правди, якщо кажемо, що не згрішили, чинимо Бога неправдомовним і немає в нас Його науки. Зазвичай більше гріхів ми скоїмо щодо своїх найближчих, то насамперед вони відчувають те, що я грішний. Забувати на сповіді про своїх домашніх може бути свідченням того, що ми не провели належного іспиту совісті. Не замовчуй справ тяжких і соромних, а якщо маєш сумнів, попроси сповідника допомогти у моральній оцінці такого чи іншого факту, замовчування. Певних гріхів загрожує гріхом святотатства і серйозними наслідками, сповідь не на краще, а на гірше. Це можна порівняти з ситуацією пацієнта, який би краще почутися, затаює від лікаря певні тривожні прояви, видурене таким чином посвідчення про добрий стан здоров'я небагато що дасть. Варто запитати себе, чи я справді довіряю божественному лікарю, який закликає мене до рекальної ампутації гріха, аби урятувати життя, чи у зв'язку зі сповіддю я зважуюся зв... порвати з уподобаннями, які проводять до гріха. Над усе довіряй Ісусові, який схиляється над тобою, як божественний лікар, аби зцілити твоє нутро і повернути тобі свободу від зла. Не захищай. Від Його милосердя. Завершивши сповідь, не забудь про подячну молитву. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо милосердя його повіки. Псалом 118. Прийми радість, яка є правильним станом людини, примиреної з Богом, людьми з собою. Якщо знову впадеш, пам'ятай, що Богові ніколи не набридає прощати, аби лиш нам не набридло постійно повертатися до Бога. Оце милосердя. А ще, як правильно приготуватися до сповіді, наскільки детально розповідати про свої гріхи, і що робити, якщо під час сповіді сказав священнику неправду? Що це за таїнство сповідь? Ще раз зверну коротку увагу. Таїнство сповіді це одно із семи таїнств. Христової церкви. Сповідь також називається Покаянням. У перші століття християнства сповідь мала різні найменування. Тертуліан називав сповідь розрішенням. блаженний Августин примиренням. У сповіді, як таїнстві, відбувається через священнослужителя церкви завдяки силі Святого Духа розрішення душі свідомих гріхів, які вчинила людина після прийняття свого хрещення. Таїнство сповіді було засноване самим Господом нашим Ісусом Христом. Воскресли Христос за своїм ученикам відпускати гріхи сказав ще такі слова. Він дмухнув на них і сказав Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тому відпуститься, а кому затримаєте, затримаються. Івана 20, 22, 23 Отже священнослужителі церкви, як прямі спадкоємці-апостолі, мають право відпускати гріхи. Священник в таїнстві сповіді виступає лише як свідок, а не як суддя. Через сповідь людина приступає до нового життя, замінює свої життєві орієнтири, отримує силу робити благі справи. Як правильно приготуватися? Щоб достойно приступити до таїнства святої сповіді, необхідно розпочати підготовку до цього, тобто згадати гріхи, які вчинили від останньої сповіді, і примиритися з ближнім. Якщо людина йде вперше на сповідь, то їй необхідно сповідувати усі гріхи, котрі вона пам'ятає із самого дитинства. Після сповіді бажано приступити до таїнства святого причастя. Але не буде потрібно взяти на це досвід від духівника, тобто того священника, що приймав сповідь. Тим, хто планує причащатися, бажано додатково помолитися молитви і дотриматися Євхаристійного посту. В католицькій церкві Євхаристійний піст зобов'язує. Вірних за годину до причастя. Так що жодної перешкоди, що якщо з'їв чи щось випив, не є що не може причаститися чи посповідатися. Тому що годину точно сама служба триває, а ви ще прийшли до церкви, поки літургія почалася. Так що для вас жодних перешкод у цьому не буде. Ще існує один дуже важливий момент у підготовці до сповіді це вміти подолати в собі страх бути осудженим священником. Знаєте, що священника ви не здивуєте. Він кожного дня приймає десятки сповіді. Також священнику заборонено відкривати таїну сповіді. Те, що сказано на сповіді, це таємниця. Як відбувається сама сповідь? Прийшовши в храм, необхідно сказати священнику, що ви хочете посповідатися або стати пересповідальницею. Вам покажуть місце, якщо ви не знаєте, де буде відбуватися сповідь. Після того, як людина відбула вже у сповідь, підійшла до священника. Потрібно послухати, що священник їй буде ще говорити, яку накладе покуту для неї. Бо покута означає, дорогі мої, не обов'язково відразу помолитися. Можливо, у церкві вам буде важко помолитись, то можна після літургії прийшовши додому. Покута має відбута до наступної сповіді. А щоб не забути її, краще радять перший чи навіть другий день. Дома вечором найкраще в цей день, думаю, ніхто не забуде, щоб яку покуту отримав. В якому віці можна приступати до сповіді, до таїнства сповіді можна приступати християнину після досягнення семирічного віку та продовжувати регулярно сповідатися до кінця свого земного життя. Чи є випадки, в які людина не допускається до сповіді? Звісно, що є такі моменти, наприклад, людина не хрещена. А душа привела її до храму. Не можна сповідати людей, які перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ті, хто живуть в повторному шлюбі, цивільним шлюбом. З ними священник може поспілкуватися, послухати їх. Священник повинен повестися з людиною так, щоб людина відчула підтримку і розуміння її душевного стану. І про це чому таким розлученим не можна причащатися, як просто розлучені можуть. А коли вже живуть, ми кажемо у цивіль, другому цивільному шлюбі, маючи по живого чоловіка чи жінку з попереднього церковного шлюбу, то такі особи не можуть сповідатися. Просто якщо ви розійшлися і з ніким не живете, то до сповіді і до причастя можете приступати. Чи можна приводити на сповідь психічно хворих людей? До участі в таїнствах церкви допускаються лише люди, які не створюють небезпеки для оточення. Психічні розлади є різними. Якщо людина хоче хворою, але в храмі поводиться спокійно, то на такими читається на сповіді просто розрішальна молитва або благословення. Наскільки детально потрібно розповідати священнику про свої гріхи? Приходячи на таїнство сповіді, каяльник повинен розпочати своє слово із визнання того, що він є грішним перед Богом і просить Бога про відпущення гріхи. Спочатку варто назвати важкі смертні гріхи, а потім так звані повсякденні, не удаючись до глибокої конкретики. Широкий опис гріха може призвести до того, що ми когось можемо судити, але ми прийшли на сповідь, щоби покаятися у своїх гріхах. Ми повинні вперше себе звинувачувати у гріху, а не когось. Чи потрібно на сповіді розповідати про інтимні сторони життя, чи має священник про це розпитувати? На сповіді потрібно говорити про всі гріхи. Блуд це один з найбільш поширених гріхів, а мало хто з того сповідається, і він сильно уражає будь-кого. Єдині стосунки в шлюбі, чоловік. І жінка у законному шлюбі церковному, тоді з того сповідати чином. Решту ус, усе є під забороною, є тяжким гріхом. Під словом, блуд розуміємо перелюб та сексуальні спорчення, тому необхідно назвати лише цього гріха, але не розповідати з ким, де і як це було вчинене. Тут важливо, щоб ми насправді назвати, але не про саму конкретну особу, але тільки указати, це була заміжня жінка чи одружений чоловік. Тоді бо дві заповіді: шоста і дев'ята не не чужого і не пожадай жінки чи чоловіка ближнього твого. Тільки в тому, це був одружений чоловік, а, а, або просто хлопець, дівчина, і все. А блуд... І всяка нечистота, користолюбство не повинні навіть згадувати, що у вас їх належить святим. Дійсно, священник може щось запитати із цього розряду, але він повинен робити це з метою допомогти людині покаятися. Однак священник не може розпитувати про це в деталях і ви ніколи про це не говоріть. Але стримання від дітей, жінка, вживання при спіралі при таких не може. Приступати до сповіді, бо, бо не отримає розрішення. Якщо промовчить про це, це буде затаєний гріх. Чи правда, що людям, котрі живуть дошлюбним статевим життям або розписані у рахці, але не мають церковного шлюбу, не можна приступати до сповіді. Кожен християнин має право на сповідь, окрім випадків, котрі я вже говорив, за дошлюбні статеві стосунки, священник. Може накласти епідемію покуту у вигляді певних чи поклонів і закликати до стриманості. Розумієте? Тут йдеться, якщо ви вже живете спільним життям разом, це називається, що в пристої наприлюдність, що знають, що ви разом живете, так і не можуть. Отримати розрішення у сповіді. Бо сповідь це каюча за гріх і обіцяю виправити, що ви точно з того не виправитеся. Про такі стосунки, де ви там десь колись переспите, загрішите, тоді у сповіді про це говорите. І такі можуть сповідатися. Всі шлюби, які мають реєстрацію в державних органах, але немає, але не мають шлюбу церковного, тоді вони не можуть бути приступити до сповіді. Також блудом вважається державний шлюб, якщо один із подружжя до був священником чи до, був монахом, бачите, що такі не можуть приступати теж до сповіді. Що робити, якщо на сповіді сказав священнику неправду? Так буває, що людина через хвилювання не так висловилася або через сором скрила деякі гріхи, або навіть перебільшила, замість прощення можемо отримати Бога судження. Тоді необхідно набрати ще сміливості і знову приступити до сповіді І розповісти все, яке насправді. Пам'ятаємо, що ми сповідаємо ще Богу, і він знає все досконало, його не обманеш. То йдеться про те, що, як ви щось там неточність сказали, але йдеться, щоб ви не затаїли. Затаєний гріх до кінця не сказали. Дуже часто один чоловік каже, сповідався, що зраджував жінку, а він просто мав контакти з чоловіком. А це не одно й те саме, це содомський гріх. І це вже не, не просто зрада. Бачимо, що тут треба деталізувати. Не біймося сказати про якийсь гріх, що він про вас, священник, подумає. Ви думаєте, якщо Бог про вас думає, священники такі самі грішні, як і ви. Бо тоді священник при такому, якщо людина затанює, гріх, то є святотатство. Як часто потрібно сповідатись? До таїнства сповіді потрібно приступати по душевному поклику. У нас складається традиція вже в греко-католицькій церкві, що ми раз у місяць, ну, а як вже це ідеально для християнина, а якщо то бодай хоч чотири рази. Як є чотири чотириденні пости у році, і на день народження чи в день ангела іменин теж. Перед від'їздом, перед вінчанням, перед лікуванням, як десь далеко їдемо, мудром, посповідаємося, причастімося. Інколи після сповіді людина до кінця не отримує душевного полегшення. Це може бути з різних причин. Таким людям варто частіше сповідатися, більше молитися і творити милостині. Ознанкою прощення гріхів є душевний мир. Якщо ви не спокійні, поговоріть про це священником додатково. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, задайте своє запитання і про пальчик вверх, про пальчик вниз. Не забувайте! Слава Ісусу Христу! Серкуни святу прийшли, а грішили ми нас, Боже нам гріхи храсти, Господи помилуй нас, Бож морів Богу повсякчас, Господи помилуй нас.

Як час. Господи помилуй нас, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помили. Молімо з Богом Господи, помилуй нас. Вірно Господу служив, браті сестри, треба.